Хочу заспокоїти. Сьогодні мова йде взагалі не про це. Мова йде, щоб е, е, державні або приватні компанії, ну, наприклад, конкретний приклад там, там банки отримали е, з Дії не безкоштовну інформацію, а з дозвілу, наприклад, там, тебе або мене, но за гроші.
Угу.
Слухай, ну от е, приклад там, сплатити на, е, так скажемо, е, ну, одна оплата буде, там, главна оплата буде там двадцять дві тисячі гривень, і десять гривень буде за кожну успішну операцію. Послухай.
Ну, тобто, а, тобто це буде платити компанії.
Компанії, компанії, да. Ну, ну дивись, ну давай говорити відверто зараз. Це мова йде, у них операції один і три мільйони операцій в рік. Тобто можемо сказати, що це десь сто сорок мільйонів гривень. сто сорок мільйонів гривень – це три і вісім мільйонів доларів, чотири мільйони доларів. Питаннячко. Для таких країн на двадцять один мільйон людей. Що таке чотири мільйони гривень?